І покажу вам сьогодні покупочки, які сьогодні я купив. Дивіться, ось такий супербик. Це в нас дванадцятий рік в седані на автоматі сто двадцять п'ять кіловат, два нуль дизель. Далі Тігуанчик, дві тисячі тринадцятий рік, два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат на автоматі. Ось таких дві тачки їде в Чехію. Ось так виглядає салончик. Понятно, що тут треба робити хімчисточку. Тігуанчик має у нас двісті шість тисяч пробігу. Ось так виглядає він по колу. Все повністю я перевірив. Все дуже гарненько, подивіться на трубу, яка чистенька. Просто машина лайба. Резина, правда, тільки літня. Зимових коліс немає, але машина дуже гарна. Далі. Суперб в седані. Автомат сто двадцять п'ять кіловат. На ось таких колесах всесезонці. М'ягенький. Колеса потрібно помити, колеса не пошкрябані. І йдемо в салончик. Дивіться по салончику. Само собою треба робити хімчисточку. Сидіння в гарному стані. По пробігу у нас двісті сімнадцять тисяч на автоматі. Дві машини вирушає в Чехію. Якщо когось щось цікавить з цих автомобілів, дзвоніть, пишіть, всі деталі я вам скину в приватні повідомлення. Так що ось такі дві тачечки їде в Чехію. Всім гарного дня, звертайтеся.